Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Наша сьогоднішня гостя, господи, скільки вас це, проректорка з науково-педагогічної та лікувальної роботи Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, професорка Наталія Матолінець. Ну, ви ще заслужений лікарка, заслужена лікарка, господи, щоб мене не той. Е, вітаю вас.
Ще лікар-анестезіолог. <laughs> Доброго дня. <laughs> Вітаю.
Але сьогодні нас буде цікавити саме створення, чи як це сказати, ну, це створення університетської лікарні. На якому етапі і чим це викликано? Починаємо, а там ми розберемося.
Ми стали учасниками експериментального проекту від постанови Кабміну, визначеного про створення університетської клініки. І на базі Львівського національного медичного університету має бути створена модель для розпрацювання наступних університетських клінік по всій Україні. Як це відбувалося? Це відбувалося в тривалий час. Спочатку ми йшли шляхом приєднання до Львівського національного медичного університету лікарні, яка раніше вважалася залізничною. І зараз це є наш підрозділ університетської лікарні. І зараз, ось двадцять другого жовтня, підписаний акт передачі про обласну клінічну лікарню, яка тепер стала також частиною університетської лікарні. І на сьогоднішній день Львівський національний медичний університет фактично єдиний в Україні державний заклад, який має в своєму складі університетську клініку, яка складається із двох кампусів – кампуса імені Маркіяна Панчишина і кампуса на Огієнка, це бувша залізнична лікарня.
Ваша, от знаємо, що туди перейшла пані Літвінська також. Як ви там ділите повноваження? Хто за що відповідає? Що, за що саме ви, за що? Це цікаво.
Керівник, керівник і університетської лікарні, і Львівського національного медичного університету є ректор Орест Мирославович Чемерис. І, відповідно, по вертикалі повноваження розділені наступним чином. Проректор з лікувальної роботи, тобто я відповідаю за стратегію взаємодії між науково-педагогічними працівниками і лікарнею, тобто за навчально-педагогічно-науковий компонент та стратегію розвитку університетської лікарні, тобто організаційні питання. А Наталія Євгенівна Літвінська, це, як ми вважаємо, як раніше називалася як головний лікар, вона повністю бере на себе функціонування лікарні, а також організаційні питання кадрового забезпечення, фінансового забезпечення лікарні. Тоді як головний лікар.
Дивіться, люди звикли, що були там національні лікарні, не знаю, у Львові немає національних, здається, там обласні, міські. Фінансування звідки університетської?
Знову ж таки, в експериментальному проєкті нашому є прописано, що це є єдиний заклад в Україні, який став державним неприбутковим підприємством Д Н П Львівський національний медичний університет, і він фінансується напряму із Міністерства охорони здоров'я бюджет, і ми тепер будемо фінансуватися пакетами медичних гарантій, тобто тим, що ми заробимо при співпраці з Національною службою здоров'я України.
Е, Почнемо, як от кажуть, що це дає? Три, ну, зацікавлені, там, чи, ну, задій, будуть задіяні три е, верстви населення. Пацієнти, лікарі, і, і, викладачі і студенти.
Викладачі.
Чотири навіть. Ну, давайте почнемо з, все-таки університетська, з викладачів і студентів.
Ну, в першу чергу університетська лікарня – це є лікарня для пацієнта, так як і всі лікарні, які мали би бути створені для того, щоб надавати максимально якісну медичну допомогу самому пацієнту. Якщо говорити, що це дає для науково-педагогічного працівника, то це чи не вперше вже в Україні є можливість за європейським шляхом, за світовим шляхом функціонувати з студентом і інтерном безпосередньо близько біля пацієнта.
Тобто дати йому швидше практику, так?
Так, вони мають навчитися працювати в наближених до реальності умовах. Не так, щоб інтерн, який приходить після шести років медичного університету в лікарню, перший раз бачить, як відбувається взагалі організація надання медичної допомоги, тому що немало можливостей. То тепер зараз вже фактично із першого курсу ці студенти будуть працювати разом із лікарями і будуть максимально наближені до процесу.
Це з першого курсу? Чи це перше, чи ще їм, ну, страшно?
Перший... Ні, ну з першого курсу вони ж не будуть виконувати якісь маніпуляції. Ми говоримо про те, що це буде така синергія, взаємодія.
А маніпуляції?
Студенти вже будуть на першому.
А коли, ну, коли можна там?
Є визначено програмою навчальною, що з третього, після третього курсу вони йдуть на практику, після четвертого курсу вже на сестринську практику. Спочатку після третього це доглядова, це як молодші медичні сестри, потім як звичайні вже медичні сестри, а потім вже як помічники лікаря, підготовка до інтернатури.
А гроші їм за це будуть платити?
Будуть платити їм так само, як і зараз оплачують інтернатурі роботу. І зараз йде якраз підвищення оплати інтернам за, під час їхнього, під час їхньої інтернатури. Студенти зарплату за це не отримують, звичайно, але вони мають можливість проходити оцю практику, яка раніше була на папері.
Та, я знаю, що та за це, за це або платять, або, або, або просто галочки ставлять.
Так.
Ну, є така, на жаль, практика. Ну, не, ну, я теж розумію, якесь підприємство медичне чи, ну, лікарня, і прислати тобі людину в навантаження, ну, і, і, та, відповідальність, і вчи його.
Так, так. І відповідальність.
Хай тебе в університеті вчать. Ну, тепер і в університеті будуть...
Ми якраз для цього і це створено, і так працює вся практика. Це не, це ми не придумали цей велосипед.
Це європейська практика, оце.
Це практика світова, цивілізована, тому що ми взяли для себе модель німецької клініки Шаріте, та, яка є, ну, очолює фактично перше місце в рейтингу німецьких клінік вже багато років і стала лікарнею для пацієнта, лікарня милосердя. І там є більше ста університетів, інститутів, центрів, які займаються і навчанням, і займаються наданням медичної допомоги, і плюс впроваджують нові медичні технології. І ми таку ж саму модель хочемо зробити у нас тут. Але це модель, яка є, я їздила на стажування в Америку, в Канаду, в Францію, в Німеччину, в Польщу. Скрізь ми маємо найпрестижнішим закладом для надання медичної допомоги це саме рівень університетської клініки, це рівень експертності.
Ну, про Шаріте, мабуть, ну, всі, хто хотів чути, точно чули це. Такі, ну, будуть їхні, може, фахівці приїжджати до нас?
Так.
Є, є такі, такі.
Так, у нас є меморандум про співпрацю з клінікою Шаріте, і ми організовуємо зараз в процесі організації стажувань і обміну як студентами, так і вже лікарями, і викладачами. І е, теж готуємо цикл лекцій і практичних занять з залученням безпосередньо їхніх е, лекторів.
Викладачам теж буде легше, ну, тобто, ну, кажу, не на пальцях розказувати, а на якихось прикладах.
Наш університет має сорок дев'ять клінічних кафедр. Це дуже великий, це дуже великий потенціал кадровий і людський, і дуже великі можливості насправді для допомоги зараз під час дефіциту реального кадрів використати науково-педагогічного працівника безпосередньо в процесі лікування пацієнта спершу, а друге – це надати можливість науково-педагогічному працівнику показати тому інтерну і студенту те, що є, що, чим живе справжня лікарня. І тому, звичайно, що так як все нове складне відразу для впровадження, ми пояснюємо, розказуємо, доносимо цю інформацію, що це спрощує життя, тому що це <laughs> насправді допомога, де не треба придумувати на якійсь ефемерній дошці чи в якійсь вигаданій ситуації, коли ти можеш стати біля ліжка хворого, показати йому історію хвороби, показати йому його обстеження і аналізи, і розібрати клінічну ситуацію і навчити інтерна аналітичному мисленню, бо це найголовніше, щоб вони здатні були думати, що робити в тій ситуації і як виходити з тої ситуації, яка складається.
Пацієнти не будуть проти, проти, ну, що до нас вчаться?
Ну, е- Звичайно, право пацієнта на, на те, що він хоче чи не, чи не хоче, щоб були біля нього студенти, інтерни, але завідомо при госпіталізації в університетську клініку в інформованій згоді ми обов'язково пояснюємо і розказуємо пацієнтам про те, що це ви лікуєтеся в університетській клініці, де будуть проходити освітні процеси.
Можливо, ну, такий...
Ну, якщо є категорична відмова, на це пацієнт має право.
А, ну, а як до вас будуть потрапляти? Це ж будуть теж ургентні, ну, тобто також, як, яким чином?
Так, так, це лікарня, яка...
Як попасти до вас на лікування? Ну, не захворіти, захворіти, я зрозумів, дурне, дурне питання, але
Так як, так як і раніше, і так як і в будь-яку лікарню, право пацієнта – це право вибору його лікарні, плюс є е, клінічні маршрути, затверджені Департаментом охорони здоров'я по ургентних випадках і по плановій госпіталізації за скеруванням із поліклінік чи від сімейних лікарів, е, чи самозверненням. Всі варіанти госпіталізації, які є доступні для будь-якої клініки, доступні і для нас.
як стан фінансовий потребує багато коштів?
Е, Ситуація складна.
Ви десь зараз вже вникли, ну,
Так, ситуація є складною, але З одного боку нам буде легше, тому що це все-таки буде додаткове фінансування, якого ніколи не мав університет, це можливості дофінансовувати пакетами медичних гарантій. А з іншого боку, це досить велика кількість, ну, працівників, і має бути чесний і справедливий розподіл, хто скільки з лікарів е, працював, той має так і отримати гідну зарплату. І та ж сама ситуація стосується викладачів. Наші викладачі на сьогоднішній день на дуже низьких зарплатах, і тому одна із таких важливих цілей експериментального проекту – це гідна зарплата як для лікарів, так і для викладачів. Ми якраз над цим і працюємо.
А наукова робота теж, бо так ніхто дуже не, не ну, навіть я так щось перед ефіром подумав, ну, про наукову роботу медичну ніхто дуже не згадує, воно ніби якось, ну, основне себе, щоб тебе заштопали, таблетки виписали і так далі. А є ще ж і наукова робота якось.
Рейтинг обличчя, репутація, авторитет університету якраз складається із того, наскільки активною є наукова робота, наскільки багато є зроблених наукових досліджень, яка участь університету в клінічних випробуваннях і доклінічних випробуваннях ліків, яка участь в грантових програмах і взагалі, що нового інноваційного університет може розробити навіть у вигляді патентування. Звичайно, що не маючи своєї клінічної бази, це було складно робити. Тепер це спрощує можливості як для участі в клінічних випробуваннях, так і для виконання просто дисертації чи наукової роботи, бо є пацієнти, є лабораторія, є відділ діагностики. І ми надіємося, що це нам також зараз дасть можливість активізувати цю наукову діяльність, хоча університет наш входить завжди в трійку лідерів по всій Україні відносно наукової роботи. У нас високі рейтинги, високі цитування. Ми маємо таких самородків, я б сказала, які, незважаючи на складність ситуації, на війну і на економічні такі тяжкі умови, розвивають медицину і на гарному рівні є.
Ну, про, меди... про одна, ну, як сказати, нау, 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 медицину як науку майже останнім часом, ну, це дуже така вузька, ніхто дуже не цікавиться. Вона в нас, от, запевню, в нас вона на, на достойному рівні.
Вона в нас на достойному рівні, зважаючи на дуже складну цю ситуацію з війною, та, повномасштабне вторгнення – це, ну, страшна трагедія для України, але це дало можливість активному дуже розвитку медицини, в тому числі і науковій, тому що з усього світу тепер звертаються науковці, бо, на жаль, ми маємо військових пацієнтів, ми маємо практику, те, чого вони там не мають.
Ми маємо практику, ми маємо... Ми маємо.
Ми маємо можливості вивчати інфекції, вивчати військову травму, вивчати все, що стосується надання медичної допомоги для пацієнтів, які постраждали від війни. І зараз дуже багато міжнародних компаній готові вкладати і кошти, і розвивати науку у нас. На жаль, ми, ми в цій ситуації, з одного боку, всі хочемо, щоб закінчилась війна, але це дало розвиток.
Ну, це в нас, в нас є... Але наша, на, наша медицина, ну, скоро буде, ну, чи вже, можливо, є попереду планети всієї у зв'язку з...
Так, вже дуже багато лікарів готові приїжджати і вчитися вже в нас. Якщо на початку війни, та, якщо на початку війни ми кликали били на сполох, що приїжджайте до нас, допомагайте, і слава Богу, всі відгукувалися, то тепер все більше і більше є заявок про те, щоб подивитися, як ми виходимо з ситуації, бо всі розуміють, що на будь-якій частині світу може бути військові дії, їм треба бути готовими.
Що колись ми їхали там, ну, бо, бо, бо Маєте амбітні плани щодо розвитку клініки? Прочитав, що буде створення центру хірургії. Що це?
Так, маємо великий такий амбітний план збудувати, створити і впровадити сучасний центр хірургії, який буде об'єднувати усі на сьогоднішній день існуючі напрямки, поєднуючи їх із віртуальною реальністю і з симуляційним центром хірургічного стаціонару, який працює також на віртуальній реальності для можливості навчання студентів, інтернів і в три де варіаціях, і в кадавр-курсах ми зараз йдемо до того, щоб відновити можливість.
А що це таке? Давайте мені українською.
Кадавр – це навчання, навчання на трупному матеріалі. На жаль, на сьогоднішній день ще в Україні це не є дозволене, але ми рухаємося в тому напрямку, і ми створили вже всі умови, щоб робити максимальну таку практику для медиків, використовуючи ці кадавр-курси навчальні. А також віварій – це навчання і використання тваринок, яке дозволене, проведене етичною комісією, і ми маємо право з цим працювати, і вже зараз активно працює Львівський національний медичний університет. Тому ми хочемо створити ось цей такий інноваційний центр, який буде об'єднувати і звичайну хірургію, і реконструктивну мікрохірургію, і мультифункціональний такий хірургічний напрямок, який буде використовувати технології, які впроваджуються в світовій практиці, і їх сюди впроваджувати, і створювати такі мультикоманди з з колегами із інших університетських клінік, в тому числі за кордону, які будуть тут на базі цього нашого хабу хірургічного центру, як працювати, надаючи медичну допомогу, так і навчати лікарів і інтернів працювати і ставати повноцінними якісними хірургами, експертами.
Є в нас фахівці? Чи це поки що, от, от, наприклад, віртуальна реальність і так далі?
Так.
Це
Ну, воно ж це все робиться паралельно. Mm-hmm. Паралельно запускається процес проектування, закупівлі обладнання, стажування для лікарів, які практики є хороші, але, звичайно, їх треба навчити працювати із медичними сучасними технологіями, із е- технікою і правильно нею користатися самому, і вміти це ще показати і донести до студентів. Тому організовуємо для цих хірургів, які в майбутньому будуть працювати як викладачі, інструктори, стажування в тих клініках, які є. От найближче в Польщі, в Кракові, в університетській клініці Ягеллонській, вже є такий центр віртуальний хірургічний, і ми зараз з ними активно співпрацюємо, щоб це мати і в нас.
під, підгля, підглядіти треба.
Вони нам з задоволенням допомагають, тому що е, вистачає роботи для всіх і всюди, як в Україні, так і за кордоном.
Я думаю.
Сучасні клінічні дослідження. Що це і як це буде впроваджено?
Львівський національний медичний університет вже давно має гарну традицію, що проводить клінічні дослідження для співпрацюючи із компаніями, як міжнародними, так і українськими, які виробляють ліки і які створюють нові ліки. І зараз ми маємо теж такий амбітний план об'єднати це в такий єдиний центр, який буде координуватися доклінічними і клінічними дослідженнями для того, щоб об'єднати всі етапи від можливостей там культуральних досліджень, тобто досліджень клітини, досліджень молекули, досліджень для створення нових молекул, із клінічними дослідженнями, тобто із випробуваннями вже з пацієнтами і з використанням
Клінічні дослідження – це все-таки випробування на людях.
ліки і пацієнти, ліки і пацієнти, та.
Угу.
А доклінічні?
Наскільки воно законно, вибачте,
Та, абсолютно законно. Це в Україні дозволене, і воно на якийсь час трошки призупинилося під час початку війни, бо боялися міжнародні донори заходити з коштами сюди. Але зараз все активніше це відновлюється, і ми маємо таку унікальну можливість в своєму університеті поєднати як усю теоретичну частину наукову, так і практичну частину з випробуванням, де все це буде замкнуте в єдиному циклі. Тому дуже активно з цим працюємо, і зараз двадцять восьмого листопада будемо мати такий національний форум по доклінічних та клінічних.
рекламуйте. Я, я бачу по вашій фейсбук-сторінці, що, що у вас це зараз основний напрямок. Розкажіть трошки.
Так, ми чекаємо двадцять восьмого листопада національний форум клінічних доклінічних досліджень за участю Державного експертного центру, організат-, співорганізатора разом з Львівським національним медичним університетом. Це за сприяння і за ініціативи Міністерства охорони здоров'я. І саме от на цьому фо-, на цьому форумі ми хочемо презентувати наш відкритий центр координації доклінічних клінічних досліджень, показати вже те, що відбувалося і що працювало останні роки в університеті, і те, куди ми рухаємося і прагнемо рухатися, і які ставимо собі цілі, і запрошуємо усіх, хто бере.
Хто, ну, і, і, хто це?
Це, це люди, які вже є потенційними учасниками клінічних досліджень, або які мають бажання зайти на цю ниву клінічних досліджень.
Воно буде, воно буде відбуватися на базі...
Це буде на базі Палацу мистецтва на Коперніка, але це, ну, організатором є Львівський національний медичний університет.
Будуть іноземці? Будуть.
Буде багато іноземців, буде... Е...
Це якась така дуже непересічна, ще далекий.
Так, це, це фактично, ну, вперше у нас в, у Львові буде такий форум, тому що Державний експертний центр, який регулює всі клінічні випробування. Раніше це проводив в Києві років два чи три тому один такий форум такого плану був, а зараз це перший такий варіант, де є об'єднаний Державний експертний центр вже безпосередньо із університетом, який буде виконувати ті дослідження.
Я розумію, що це і науковці, і практики.
Так.
Це десь такий, ну, роз, розмова?
Це, це буде і, і організація, регламентація, і правильність, як це зробити в пап-, на паперах, тобто юридична частина і практична складова, де ми будемо працювати із практичними лікарями і розповідати, що можна, що не можна, які етичні аспекти, які юридичні аспекти, яка безпека пацієнта і все, що стосується того, щоб це зробити правильно і щоб ці процеси запустити, тому що це дуже важлива складова як репутаційна для університету і для медицини в Україні, так і складова фінансова, це додаткове фінансування, яке дасть можливість розвиватися університету, закуплювати нові реактиви, нові препарати, вдосконалювати нові методики лікування і бути першими, хто впроваджує результати тих клінічних досліджень. Тобто, якщо ми провели дослідження, отримали новий препарат і ми його випробували в себе вперше, то дуже швидко ця інформація рознесеться і пацієнти будуть знати, що саме тут ці нові інноваційні лікувальні методики є впроваджені і сюди будуть звертатися.
Я бачу, ви з оптимізмом на, на це дивитеся. Ви...
Я так, я якби не вірила в цей проект, я б не бралася.
Ні, ну, хто знає, то знає, що ви пішли з дуже хорошої посади в Т М О один, ризикнули. Ну, я, я бачу ентузіазм, я думаю, він передасться вашим підлеглим, колегам, пану Оресту Чемерису і всім.
Я надіюсь, що так, тому що було, було не просто приймати те рішення, але з дитинства я завжди марила тим, щоб бути і поєднувати і педагогіку, і лікарську практику, і, і в Т М О я займалася тим, що ми робили організацію навчань і симуляційного центру. І тепер тут я маю можливість сприяти тому, щоб покращити медичну освіту. А це основне, тому що це наші майбутні лікарі, які будуть лікувати нас.
Дуже дякую за розмову, успіхів колективу.
Дякую. Дякую.